Вітання усім слухачам хвилі сто три і дев'ять еф ем, на часі програма «Актуальне інтерв'ю», біля мікрофону Галина Данилівська. У ці дні райцентр Тростянець колихнула подія, якої у селищі міського типу до цього не було. Спеціалісти-поліграфологи приїхали у провінційне містечко, щоб політики мали змогу перевіритись самі і один одного у чесності своїх намірів. Зазначимо, що детектор брехні призначений для того, щоб встановити істинність фактів, подій або явищ, про які розповідає та чи інша людина. При цьому висновок про те, наскільки правдива висловлена ним інформація, ґрунтується на психофізичних реакціях, що фіксуються приладом, а не на суб'єктивних судженнях іншої людини. Принцип роботи поліграфа, або, як його іще називають, детектором брехні, ґрунтується на теорії, доведеної фахівцями в галузі психології, яка стверджує, що людина, яка повідомляє недостовірну інформацію, продукує при цьому більші емоції та неконтрольовані фізіологічні реакції, ніж у ситуації, коли вона говорить правду. У свою чергу ці емоції з високим градусом знаходять своє відображення у реакціях тіла, які людина не в змозі повністю контролювати. Так, зокрема, вони проявляються у збільшенні частоти серцевого ритму, зміні частоти, потовиділенні, вдиханні і інших симптомах. Детектор брехні об'єктивно фіксує ці прояви. І для того, щоб досягти поставленої мети, прилад оснащений спеціальними датчиками, які кріпляться на тілі людини, що проходить перевірку на поліграфі. Зустрітися із спеціалістами-поліграфологами не побоялися ті, хто у призначений час двадцятого жовтня прийшов до громадської приймальні об'єднання «Самопоміч». Перевірку проводив Володимир Ведмідь, виконавчий директор Всеукраїнської асоціації поліграфологів, яка є провідною громадською організацією у сфері інструментального виявлення неправдивої інформації. До речі, Володимир Ведмідь проводив перевірку сумнозвісного екс-заступника голови Державної фіскальної служби Лікарчука. Першим у крісло спеціаліста-поліграфолога сів тростянчанин Ігор ХМІЛЬ. Спокійним голосом, без нервувань, він відповідав на поставлені питання, серед яких були і такі. Чи спонсорували ви антимайдан? Чи були ви членом партії регіонів? Чи брали ви хабарі? Чи використовували ви волонтерство як метод особистого збагачення? Чи були ви основним інвестором вісімдесят відсотків будівництва Свято-Андріївської церкви у Тростянці? Дав згоду на проходження детектора брехні відомий тростянецький активіст та волонтер Ігор Войтенко. Він відповідав, зокрема, і на такі питання: чи отримали ви кульове поранення саме під час революційних подій на Майдані? Чи використовували ви волонтерство як метод особистого збагачення?
Чи були ви бійцем батальйону «Айдар»? На призначений час на запрошення пройти перевірку на детекторі брехні з'явилися тільки Ігор ХМІЛЬ та Ігор Войтенко. Тож у нашій студії сьогодні ініціатор цієї перевірки Ігор ХМІЛЬ, відомий підприємець, меценат, а також очільник районної організації «Самопоміч» та кандидат у депутати до обласної ради по Тростянецькому виборчому округу номер сорок шість. Ігоре Вікторовичу, знаємо, що черги до детектора із кандидатів не було. Питання були, як бачимо, нескладні, але ризикнути ніхто не наважився.
На жодне з питань не було відповіді, бо всі запрошені особи, окрім Ігоря Войтенка, не пройшли на перевірку детектором. І таким чином нехай люди думають і обирають свідомо, чи варті такі особи їхньої підтримки. Вони надалі будуть дурити і обманювати, прикриватися при цьому партійними прапорами. Варто такій політичній практиці ставити край, бо саме через таких брехливих людей у нас в суспільстві і існує недовіра до політиків. Тому варто обирати не серцем, а обирати свідомо. І те, що ці люди не прийшли на перевірку, і говорять про те, що вони не варті людської підтримки.
Ігор Вікторович, ви сьогодні балотуєтесь до обласної ради від об'єднання «Самопоміч». Це молоде об'єднання, молоді політики, молода партія, ті, хто не заплямував себе у жодних якихось таких негарних діяннях. Як ви думаєте, є реально шанс змінити ситуацію і у Тростянці, і у Вінницькій області, і в Україні, на вашу думку?
Я думаю, що є. Я думаю, а хто крім нас? Якщо не ми це не змінимо, хто змінить? Ці люди, які були вже в багатьох партіях, їм все рівно, що регіони, що там комуністи, соціалісти, Батьківщина. Це є, є поважні партії, Батьківщина поважна партія. Я, в мене хороший товариш мій, який був спочатку в Батьківщині, скажімо, і дуже хороша людина, скажімо. Але туди прокралися, скажімо, такі люди, скажімо, які, ну, не мають права там бути. Тому я вірю, що все буде гаразд, і якось перемога буде за нами, і люди, хотілося, щоб прийшли якісь молоді люди, скажімо, які захочуть щось змінити в цій державі, щоб їм не просто, скажімо, їм треба було для якоїсь там, я не знаю для чого, скажімо, для важності якоїсь, ну, це посвідчення депутата, скажімо, а які дійсно захотіли що, щось робити. О, такою організацією на, на сьогоднішній день є «Самопоміч». Я ніколи не був ні в одній партії. І ця партія, яка мені, вона мені сподобалась тим, що що говорить, то й робить. Вона не обіцяє, навіть на цих виборах, коли політики такі обіцянки, як роблять, наприклад, контрактна армія, або там тарифи змінити, або в Євросоюз, шлях до Євросоюзу, або вступати до НАТО. Ну, це не їхнього ума справа, не той рівень наш. Е, тому вони просто людей в оману вводять своїми лозунгами. Е, і тому, а «Самопоміч» декларує іменно те, що реально зробити.
Ігор Вікторович, і ще про таке. У вас приймальня, громадська приймальня працює у самому центрі Тростянця, в середмісті, в великому супермаркеті, і, звичайно, до вас приходять багато людей. Які вони побажання сьогодні висловлюють до завтрашніх політиків, до тих, кому вони довіряють, ну, скажімо так, до молодої Самопомічі, вас як представника Самопомічі, яку б країну вони хотіли, яке б вони місто хотіли завтра?
Так, людей приходить дійсно дуже багато і, на жаль, не вистачає часу з усіма поспілкуватися особисто, скажімо. Але в людей є такі застарілі питання, які можна було би вирішити, ну, давним-давно, просто влада їх не хотіла вирішувати. Починаючи з земельних паїв, закінчуючи людьми, які в мене, я коли в останній час їхав з передової, з Мар'їнки, ми підвезли хлопця, скажімо, до Дніпропетровська, який вийшов, отака як земля кругла, який вийшов і, каже, мене товариша снайпер підстрілив, і я в Дніпропетровську вийду, в госпіталь, піду до нього, він в реанімації там лежить. І ми попрощалися, поїхали далі, а тут зустрічаю батьків. І батьки цього хлопця з Четвертинівки, які, це оказався цей хлопець, який в госпіталі, його в Київ вже перевели. І влада по тій чи іншій причині, в нього дев'ять місяців АТО, йому навіть поки не дають учасників АТО. Тоді як нашим горизвісним політикам вже вони якісь отримали собі незвісні документи, скажімо, якісь бойові дії, значить, яке відношення вони до цього мають. Значить.
Скажіть, як депутат обласної ради, які перед собою пріоритети ви ставите, що ви виписували у своїй програмі передвиборчій?
Але, знаєте, я в політиці нова людина і багато, ну, нема досвіду ще, значить, ну, я б сказав би так, чесність, прозорість і порядність. І бери і роби. Не, не думай, що хтось за тебе зробить. Наверно, основні такі лозунги, значить, чи гасла, верніше. Значить. Не чекай, що тобі хтось там завтра прийде, там допоможе, влада зміниться, скажімо. Не треба боятися, тому що, тому що вони користуються цим, що люди іменно бояться.
Скажіть, ну таке, можна сказати, напівпровокативне запитання. Після багатьох ваших добрих справ, коли багато хто із вчорашніх ваших друзів це не оцінили, перекрутили, після цих стріл, які ви отримали, і того негативу, вам ще не набридло займатися доброчинністю, благодійністю, добрими справами?
Ні, ви знаєте, набридло. З моїх друзів якраз то <laughs> ніхто такого не говорив. Що говорили, це, це навіть не їх не ворогами назвеш, ти, ну, не поймеш, що. Вони самі нічого в житті, в житті нікому не зробили хорошого, скажімо. Вони там все, є такі Василія Пікуля, книжка така «Честь имею». Лучше быть, чем казаться. Це пролог такий. Значить. Оці люди вибрали слово «казаться». Значить, вони, ну, в житті там написано «зробив дорогу». А люди кажуть, де дорога? <laughs> Ну, як зробив? Ну нема, ну реально нема. Ну як таке можна обманувати, скажімо. Тому і ні, мені не завадить то, що говорять такі, як... Я думаю, вони недовго такі. Тому що це люди настільки заангажовані.
Наступне запитання про храм, тому що ось його відкриття, храм святого Андрія Первозванного, який будувався за вашої активної участі, і в останній час це вже була виключно ваша меценатська, спонсорська допомога. Це було, знову ж таки, топ-подія на Вінниччині, тому що були перші особи і як від духовенства Української православної церкви, так і від керівництва Вінницької області. Важко було закінчувати. Важко було, напевне, колись починати, але закінчувати іще важче.
Які сьогодні думки про цю подію?
Галина, ви знаєте, церкву будувати завжди важко. Іменно церкву будувати. Я будинок будував в Києві, мені набагато це легше далося, скажімо, тому що, напевно, темні сили цього не хочуть. Тому от якось дуже все йшло довго, важко, але все одно ми її відкрили, скажімо, і все одно, все рівно ми її закінчили.
Ну, якщо не секрет, де ви знайшли таких майстрів по розпису? Тому що, напевне, цей храм буде таким зразковим, і туди будуть люди їздити не тільки, щоб Богу молитву піднести, але й для того, щоб помилуватися отим величним розписом. Розкажіть про це.
Але розумієте, це вже як корона була розпис. Розпис робив Сергій Довгань з Тульчина. Надзвичайно талановита людина, скажімо, дуже гарно зробила і дуже йому вдячний, і завжди, завжди буду вдячний. Надіюсь, ми ще з ним будемо працювати і по других церквах, тому що з повагою можу до таких людей віднестися. Вони з батьком працюють. Ну, батько у нас не працював, Сергій працював. Але крім, крім Сергія ще працювали такі люди, як з Тульчинського, теж з Тульчинського району села Мазурівка, Петро. На жаль, не пам'ятає фамілії, скажімо, ну, дуже хороший дядько, дуже так гарно зробив, два роки працював. Ну, такий іконостас, скажімо, це, ну, дуже така, ну, творча робота, скажімо, ну, дуже постарався, скажімо, молодець. Також я хотів би завдячити всім людям, які приймали участь, всім. Мене там Анатолій Константинович звинувачив в тому, що я собі присвоїв якусь честь, що я це сам збудував. Я ні в коїй мірі такого не робив. Я завдячую громади, бо якщо б не громада, я б не побудував би цю церкву ніколи б. Тому що там приходили бабусі, які видавали пенсії свої всі. Завдячувати я буду іменно громаді. Люди постаралися, люди там, особливо в останній час, там всі з утра до ночі працювали, скажімо, все як хто міг. Неважливо це як, чи це коштами, чи це діями. Но люди зранку до вечора дуже, дуже молодці. Хочу подякувати всіх, тому що я би без них її не побудував би.
Я хотіла б повернутися до Тростянця. От ви, як дуже успішний підприємець, ви бачите, наскільки сьогодні Тростянець потребує добрих рук, доброї енергетики і доброї енергії і підприємців, і політиків. Тому що, ну, райцентр сьогодні може не залишитись тим райцентром. В цих умовах криза, війна, децентралізація. Багато він втрачає від того, що, наприклад, якісь підприємства закрились, і це вже остаточно. От, багато які установи, такі як швидка допомога, там десь, наприклад, там в Бершаді, да, центр зв'язку у Гайсині. Чи є у Тростянця сьогодні шанс знайти якусь свою добру дорогу, щоб розвиватись? Як ви думаєте?
Да, важко сказати. Знаєте, вже дуже багато чого втрачено, тому що той самий вузол зв'язку, ту саму прокуратуру, ту саму податкову, район просто потрошки знищують. Влада мовчить про це. Але я вважаю, поборотися можна і можна встигнути ще.
І створювати нові робочі місця також не пізно колись почати, так?
Да, ніколи не пізно.
Що б ви хотіли своїм землякам побажати напередодні дня вибору, коли тростянчани будуть обирати своїх керівників до органів місцевої влади?
У нас лідер фракції Олег Березюк, «Самопомочі» в Верховній Раді. Один час хороше інтерв'ю дав і хороші слова сказав. Там, обирайте не серцем, обирайте розумом. Щоб серцем нас люди пожаліли колись там одного із президентів нашого, вибрали його, він оказався никудишній президент. Потім були люди, які, які хорошо говорять, але нічого не роблять. То хотілося б, щоб ці люди орієнтувалися на тих, що, що вибирали свідомо, тих, що роблять. Також і остання теза була, що таке довіра. Да? Довіра – це, вибачте, за русизм, подрозуміває перевірку. Да? Тому і цей детектор брехні запрошувався туди. туди. Тобто, будь ласка, якщо ви готові по-чесному працювати, ми готові з усіма працювати, з усіма політичними силами. Бо тільки в єдності, єдності наша сила. Ми розкидані по всіх, і на схід, і на захід поділили, і по соціальному статусу, скажімо, на бідних і багатих, по політичних партіях. Тобто, зараз ще хочуть поділити по релігії людей. Хотілося б, щоб люди дійсно, скажімо, не зробили такі кроки, колись би зробили з тою самою гречкою, яку взяли. Дорога ця гречка оказалася для всієї держави. Наша. До сих пір її віддаємо, скажімо, і ще не можемо, віддаємо кров'ю, да, і не можемо віддати.
І віддаємо кров'ю. І від...
Наша. Так, так.
І скажіть, а от зараз багато, до речі, і молоді, напевно, і якихось таких достойних людей, вони просто розкидані по різних політичних партіях, як у районну раду, так і десь в селищну раду, так і в обласну раду. Чи бачите ви цих світлячків, чи зможете ви в чомусь тоді об'єднатись?
Да, думаю, що зможемо об'єднатися. Знаєте, ще іспанські конкістадори, слова такі були в них, розділяй і властвуй. Наверно, цих людей поділили, просто розкидали по, дійсно по різних, по різних політичних силах. Але, я так думаю, на цих виборах життя не закінчується. І ці всі люди все рівно зрозуміють, хто є хто. І я думаю, все рівно буде все хорошо в кінці.
Добре, дякую вам за те, що ви сьогодні були з нами. Дякую за щирість і бажаю успіху. Нагадаю нашим радіослухачам, що сьогодні в нашій студії був кандидат у депутати Вінницької обласної ради від Тростянецького виборчого округу Ігор Вікторович ХМІЛЬ.